Добрий ранок вам всім, друзі! Я стою з кульками гелевими, які діти просто не відпускають з рук. У нас сьогодні вівторок, такий собі буденний день після день народження Адама. І вчора Толік нарешті забрав книгу з пошти. Книгу я вам то покажу, але перед тим я розкажу прикол дуже-дуже великий, це дуже смішно. Ну як, це було взагалі тут вчора не смішно. Я, виходить, коли книгу цю замовляла, я зайшла на пошту, вибрала Укрпошту, тому що на Укрпошту була безкоштовна доставка. І так, типу, так дивлюся там біля бабусі, щоб мені десь пошта була Соборності. Ну, думаю, я нажму цю пошту, думаю, що вгадаю. Я забула Толіку хай сказати, що я не знаю точно, чи вона біля бабусі. Приходить посилка, вчора приходить смс, я скидаю йому повідомлення, що вже книга там-то і там-то. Кажу, Толік, їдь на пошту до бабусі біля гостинця. І кажу, там забереш ту книгу. Він, Ань, я не поїду. Завтра, каже, вівторок, в мене там якраз буде той район, я заберу. Кажу, та слухай, то тобі важко, будь ласочка, ну будь ласочка, так його прошу дуже-дуже-дуже сильно. Коротше, я його впросила, він такий, знаєте, злий, але пішов. Він мав зайти в там-там і потім зразу поїхати на автостанцію. Він пропускає там-там, їде до гостинця, там виходить, йде на пошту, <laughs> відкриває двері, а там до дверей черга, людей двадцять. Він мені фотографував. Аня каже, я стою, нікуди не йду, все, каже, я забираю посилку. І не кажи мені, що ти, я додому приїхав пізно. Добре, кажу, стій. Він простояв ту велику чергу, доходить його, він приходить і каже, мені треба забрати посилку. А вашої посилки тут немає. Він заходить в смс-ку, дивиться і каже, Аня, подивися, де знаходиться ця пошта, яку ти мені скинула. Я завожу в карті адресу, а, а та пошта, щоб ви собі розуміли, біля тамтаму, там, де він мав бути. Він такий до мене набирає, е, я не злий, я не кричу, я не злюся, Аня, я просто їду додому. Я навіть йому чесно не казала, що він забрав цю посилку. Мені було, знаєте, і смішно, і не дуже. Зараз будемо їхати, того що він свого часу стільки потратив, півгодини так точно. Але в мене хороший чоловік, який все ж таки зайшов на ту пошту і забрав посилочку. Він забрав ту книгу і привіз дітям, діти були просто в захваті. Ми Вімельбухи любимо, всі. Ми можемо з ними півранку пролежати, годину-півтори і ці книги продивитися. Дивіться, показую. Отака велика книга. Це ми йому купили на день народження. Вона дуже товста.
Я вам скажу, що це найкраща книга, яку я бачила. В нас є подібні книги, я тако мільком просто покажу. Вона читана, перечитана сто разів. По розміру вона така, як ця, але вона тоненька. Але дуже теж цікава. Ми такі любимо розглядати. Ми такі ярі любителі книг. План дня непонятний. Але точно знаю, що в цьому дні ми будемо робити сухарики з чорного хліба. Тому що вчора діти побачили сухарики в Стасіка і в Нікона. І вже собі ниють: дай мені сухарика, дай, дай. А вони ж, знаєте, смачні. Ті сухарики не є дуже такі прям <laughs> натуральні. Того ми робимо свої. Кажу Луці, давай, в нас є, у нас є дві булочки хліба. Ви розумієте, щоб мені вам словечко сказати, мені треба, я не знаю, скільки разів камеру виключити і заспокоїти дітей, тому що вони без мене жити не можуть, розумієте? Мама, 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 мама. У нас сьогодні план дня такий. Зробити сухарики з темного хліба. Той, що ми брали Адамові на день народження, такий чорний, дві булочки. І зробити піцу без ковбаси. Уявляєте? З сиром, з грибочками, з перчиком, з помідорчиками, але без ковбаси. Теж буде гарний експеримент, тому що зараз масляна. Може, ще, знаєте, базилічком присипати. Коротше, я думаю, що буде смачно. У нас є заготовки, ми їх так і не використали. Купили вісім штук заготовок, а зовсім їх не використали, розумієте? Настільки було багато всього їсти, і зараз, я думаю, вони прям пригодяться. Я пристелила ліжечко вже гарним пледиком, той, що подарувала бабуся, як він гарно дивиться. Оце його друга сторона, біленька. Олені, боже, які вони гарні, ведмедики, ялиночки. Ну так гарно зроблено, що це просто. І Адамчикова улюблена черепашка, з якої він просто, без якої він не засне. Він без неї просто не може заснути. На вулиці просто жахливий вітер. Вчора дуло, позавчора дуло і сьогодні так дує. А в нас вікна дерев'яні, все просто видуває. Тому в хаті було холодніше, тато мусив робити на більше, ставити котел. Ну, коротше, я вам скажу, що вікна і підлога – це ж, в принципі, ж основне, через що багато виходить тепла. Так і в нас. Я, до речі, навіть ще в зал не заходила. Ну, я заходила. Я там побачила величезний бардак і вийшла благополучно годувати дітей. Ми з ними ще зараз маємо йти чистити зуби. І, і зараз ще підемо тут все прибирати.
Ось, Вея,
Ось тако в нас все.
Вея,
Вежа, покажи, покажи.
Ей, мам! Сімку!
Ого!
Мама, зніми мене.
Боже милий. Якийсь бабай ходить. Ми вже нагодували наших тварин травичкою. А чим ми возили корм? Покажи.
Камазиком, а я нагружала цинком.
Камазиком. А Лука нам краном допомагав травичку нагружати.
Век, век!
Я шукала дошку для малювання тиждень, а вона все під ліжком.
Сім, сім.
Думала шкарпетки попрати. Так прикол в тому, що шкарпетки лежали, лежали. Сьогодні шукаю, вже нема, пропали. Один є, другого нема. Все обрила, немає.
А що ви думали, люди добрі? Знайшла я п'ятнадцять гривень. Знайшла оцю дошку, ту, що шукала, вона маленька. На ній легко писати, стирати. Знайшла плюс ще ці дві машинки. Оце во все барахло. І ще дивіться, в самому кінці ми, ми ту шафу взагалі не відкривали. Дивіться. Коротше, друзі, ми від е, чищення зубів <laughs> перейшли до шафи. Дивіться, яке плаття. Просто в мене ось там діти, і вони отамо все вивернули з ніг до голови. Вивернули плаття. Лука запитує: мама, що це тебе за така гарна сукня? Друзі, я в ній ходила один раз. Якщо комусь треба, я продам. Недорого. <laughs> Вона мені вже просто надоїла. Це був випускний дев'ятий клас. І ми колись купляли цю сукню, ходили з татом, вибирали новеньку. Вона така, вона взагалі, ну, просто нова. Ще в мене є весільне плаття, але це вже буде потім. Я колись приїду до бабусі, покажу ще комусь весільне плаття. Там дуже гарний великий такий довгий-довгий шлейф. Воно мені дуже подобається. І рукавчики отакі от, типу прозорі. Гарне плаття. Цей розмір підійде і для худенької дуже-дуже, бо там стягується, і для трошки такої повнішої. У нас не ранок, а чорт зна що, розумієте? Це давно було пора зробити. Оце от е, ті пледи десь поховати, вони вже мене просто бісять, вони маленькі, їх треба на гору закинути. Тому що вони вже ні на яке ліжко не підходять, ними не можна укритися. Вони дуже-дуже малесенькі для новонароджених дітей. І в мене голова з самого ранку просто обертом, я не можу, я, я ще ні разу не присіла. А найцікавіше, ми вийняли з бандуру оцю, теж звідти. Тепер там дітям місця, вагон. Це, ку...
Мама, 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 поки там.
Це кутова шафа. Вони нарешті заспокоїлися, слава Богу. Все, я розібрала. Тут чистота, і отут залишились тільки пледи знизу і рюкзак. І в залі стало більш-менш чисто.
Вот, тут, тут.
Там Адам грається трактором, а тут, дивіться, зробила їм таку халабутку. Там, ну як халабутку? Таке місце для них, щоб гратися.
Весь.
Таке відчуття, що я сьогодні не присяду. Зараз пів дванадцятої, я ще не їла. Мені ще треба попрати одяг, Адамові штанішки, трусики і носочки Луки. А потім тоді аж поїсти. Я ж навіть не вмивалася, не чистила зуби, уявляєте? Не день, а дурдом якийсь. А коли ми будемо сухарики з піцею робити? Я ще тільки думаю, куди діти цю перину? Чи її просто в торбинку зв'язати і під ліжко покласти? Вона так трошки місця займає, я вам скажу.
А що, ми на кухні? Вже прокинулися.
Пити! Пити!
Даю пити. І роблю я лимонад Адамові.
Пити!
Нарешті вони замовкли і поп'ють спокійно лимонаду, а я спокійно скажу, що ми проснулися, поспали ми під дві годинки, награлися, напригались на ліжку. Зараз заготовки треба принести і будемо робити піцу. Так, бляха є. Так, сиру цілий холодильник. Ну що, нехай це буде наше до, а це нехай буде після. Скуштувавши дві піци з часником і з цибулькою, я скажу точно, що з цибулькою краще. До грибів краще з цибулькою. Як їсть піцу Адам? Одне тісто. Вся начинка отут. Так, Лука вже тут стоїть, як тут. Во хлібчик. Ми вже цей почали. І ще одна булочка. Він такий, навіть сам його, самого його їсти дуже смачно. Будемо його відкривати і різати сухарики довгенькими смужечками. У нас вийшло три піци. Три ми ще винесемо, може зробимо завтра чи післязавтра. Отака мисочка сухариків у нас вийшла. Висипаємо наші сухарики сюди. Отако розгортаємо їх. І при температурі сто п'ятдесят градусів десять хвилин в духовці сушимо, а потім двадцять хвилин вони ще мають постояти. Аби вони тільки не згоріли. Я, друзі, чесно, в захваті. Подивіться, які сухарі. Сухесенькі, гарнесенькі.
Харики вийшли офігенно.
Тато приїхав з роботи і от в коридорі з дітьми совається.
Япа!
Стасі каже, що сухарики добрі, да?
Ммм.
Добрі?
Да.
Як куплені?
Вже імба. Да. Імба.
Поки я буду робити затірку, вони граються. До речі, вже я рецепт затірки у відео якомусь казала. Дуже смачна молочна затірка для дітей та для дорослих теж. Ставимо вам посилання ось тут. Переходьте, обов'язково готуйте таку затірку. Вона смачна, корисна і, до речі, це вам не ті макарони, які ви купуєте в магазинах.
Отже, друзі, ніяк у нас не виходить записати відео питання-відповіді, тому будемо по порядку там кожному відео потрошки відповідати. Тому що по-іншому ми ніяк не зберемося на це відео, будемо тільки постійно обіцяти.
Просто, по-перше, мало конкретних запитань. Я в якомусь відео просила дати там запитання. Нам дали, ну, їх не настільки багато, щоб ми могли прям зняти повноцінне відео. А по-друге, є такі питання, які ми не можемо вмістити в це відео, тому що вони дуже прям довгі. Наприклад, історія нашого знайомства, яку ми хочемо вам сьогодні розказати, вона прям дуже довга.
Діти заснули, і ми коротко хочемо вам розказати цю історію. Все почалося в далекому дві тисячі...
Ти вже рік пам'ятаєш?
якому? шістнадцятому чи п'ятнадцятому? п'ятнадцятому році все почалося. Перед Новим роком, десь жовтень місяць. Ми пішли за нею в одну автошколу.
Він вибрав автошколу біля слона в Луцьку.
Боже, ти... Кому цікавий слон, верблюд, ніхто не знає. Тільки.
Я хочу це розказати, а ти собі мовчи сиди. Він пішов в цю школу, Толік пішов в автошколу. Я взагалі в цю автошколу йти не мала. Мала йти в автошколу вчитися мама на права. Так сталося, що ми так поговорили, всі разом сіли і вирішили, що мені це потрібніше. Ми почали з татом думати, куди краще піти. Чомусь ми вибрали теж цю школу. Хоч мали йти не в ту школу.
Я зараз засну, ти зараз засну, поки ти почнеш розказувати. Треба було заход зробити ще раніше. Я народилася, значить, тамонде, тамонде. Перша в сім'ї.
Ні, ну слухай, значить, у нас такий був вибір. Піти в цю групу, яка набралася прямо вже. Там були майже всі хлопці і три-чотири дівчини. Або піти через три місяці в іншу групу, там, де вже була нормальна група, сформована, там не одні були чоловіки.
А ця була ненормальна була, да?
Ну, для мене було трохи страшно, що там були одні, ну, майже, майже одні чоловіки. Я трохи боялася, не знала, як це все буде, тому що осінь була вже така пізня, і темніло вже дуже рано, і думаю, ну, мало лі що, всякі ж є чоловіки.
Да, да. Йдуть в автошколу, щоб тебе переслідувати, точно.
І ми вибрали цю групу, тому що мені хотілося як, як, як швидше вже прям навчитися. Хоча не знаю, на що було мені якнайшвидше, тому що машини в мене не було, і смислу мені нікуди їздити теж не було.
Було в нас там дві дівчини в автошколі, чи скільки там? Чи скільки їх? Чи чотири там їх було, чи чотири.
Ні, три чи чотири.
І після занять, коли виходили, ми з нею зустрілися на зупинці.
Я його вже давно примітила.
Примітила? Ти когось іншого примітила, не мене.
Ні, я примітила його, він завжди виходив з автошколи, ставав на, на зупинці і чекав маршрутку. Він такий був невзрачненький хлопчик.
Слухай, зрачненька дівчинка.
Чесно, це була дуже-дуже скромна людина, яка нікого не чіпала, він завжди, в нього завжди була голова опущена вниз. Він собі ходив тихесенько, нікого не трогав.
Угу.
А мене цікавив інший хлопець, який, як я віком був. Одного вечора, коли закінчилися заняття, ми зустрілися на зупинці, і я до нього підійшла перша.
Ти до мене не підходила.
Скромний, сказав.
Ти заговорила щось там. За маршрутку ти заговорила.
Я заговорила, перше питання, яке було, це: ти з автошколи, з моєї групи? І ти кажеш, да. Кажу, я Аня, я Толік, приємно познайомитися.
Угу.
Ти чекаєш маршрутку? Да, я чекаю маршрутку.
<laughs> Я вирішив на зупинці постояти. Ну мені вечором нема чим зайнятися, це моє хобі — стояти на зупинці.
Я кажу, в мене там поганий зір, траля-ля, що, ну, как би, поможеш мені.
В неї поганий зір.
Да, бо в мене, в мене дуже поганий зір. Ми спинили двойку, ми сіли на двойку, і він мене запитав номер телефону.
Да?
Зразу. Прикинь.
Мені не було чим зайнятися?
Прикинь. А я кажу йому, я тобі не дам номер телефону.
А.
Ні, це не було на перший день, це було потім. Я тобі не дам номер телефону, кажу, шукай мене в інстаграмі і напишеш мені. Він мене знайшов в інстаграмі, написав мені. Але є одне но. Мене проводив додому зовсім інший хлопець. І на маршрутку я ходила рідко. І от такий був дуже цікавий момент один, коли ми сиділи в автошколі, закінчилися заняття. Толік підходить до мене, типу такий, ну такий соромиться, видно. Ну що, йдеш? А я така, ні, мене проведе інший. Добре, давай, пока.
Ти що так сказала?
Да.
Боже мій. З ким я вожуся зараз? Далі закінчили ми автошколу, щось пробували зідзвонитися, два тижні спілкувалися. В неї такі позиції були дуже цікаві і життєві, що мене тако, мене рівно на два тижні хватало, далі я слухати її не міг. Три місяці і все, тишина. Через три місяці, ой, я випадково тебе набрала. Знову.
Ні, почекай, стоп, ти що ти?
Два рази так було.
Ти, так, ти далеко?
Два рази так було. Два тижні поспілкувалися, знову на своїми життєвими позиціями мене закумарила, знову ми перестали спілкуватися з нею.
Ну, а може бути. Прикол в тому, що ми з ним говорили, знаєте, в мене, я реально, я погоджуюся з тим, що в мене були дурні життєві позиції. Я йому говорила, моя сім'я буде вставати зранку, ми будемо всі в шість ранку бігати, ми будемо всі слухати там класичну, <laughs> класичну музику, ми там будемо всі, що ми там будемо робити?
Ну, якось ненормально просто. <laughs> Да, да. Да, вальс танцювати.
Там і вальс, і тому подібне, і грати на фортепіано. Я не розуміла, для чого я це все говорила.
Короче, криша тю-тю.
Коли він по телефону мені щось не так буквально говорив те, що мені хочеться чути, я просто починала своїми дурними наїздами і своїми... А, я йому ще плюс сказала, знаєте що? Що ти амеба.
Класно.
Да, пам'ятаєш це, цей момент? Кажу, ти амеба, яка не показує своїх реальних емоцій, тому що, ну, в мене аж емоції тоді перли, а він був такий, знаєте, закритий в собі дуже. Такий в нього був період в житті, що він був просто закритий в собі.
Потім ми з тобою знов не спілкувались.
Да, і я зустріла іншого хлопця. Я з ним почала зустрічатися, але в той момент ще говорила декілька разів з Толіком. І от Толік зі мною, ну, як би говорить, бо на щось собі розраховує, а в мене вже є хлопець. І тут Він до мене дзвонить і каже: Аня, був...
Зараз я торговий по Луцьку, багато хто питає, ким я працюю. Торговий представник я така. Професія, да. Ходиш по магазинах і береш заявки на замовлення товару. А на другий день їм привозять цей товар, який вони замовили. І я тоді їздив по області, в тому числі і в це село, де вона, де її батьки живуть, і вона тут жила. Ну, зараз ми тут живемо. <laughs> Щось я тоді їду, кажу, думаю, блін, заїду, Аня якраз вихідні, а літо було, думаю, на канікулах вдома.
А...
Кажу, Аня, виходь, я зараз буду біля тебе.
Ні, ну ти набрав набагато жорстче.
Як я жорстче набрав?
Він, він набрав, ні, він набрав там, е, алло, привіт, ти де?
Матом чи що?
Виходь. Тому що я якось, знаєте, так вокруг да около нічого йому толком не говорила.
Добре, і вона вийшла зі своїми двома братами. Ще маленькі були, Нікону було чотири роки тоді.
У мене
<laughs> Такі, як зараз Лука, чуть менший був.
Лука. Я взяла, да, Нікона за руку, Стасіка за руку, ми вийшли до магазину. Він там стояв своєю біленькою конячкою, Таврією.
Таврія, моя Таврія.
І я така, знаєте, така горда вся в собі, йому кажу: Толік, а, привіт, привіт. Там ж як справи, все нормально.
Я не можу. Вже стояв так, я вже згадую той момент, таке задерте стояло, ніс такий, во.
І я така, знаєте, така стою реально, така самопевнена в собі, такого носа, да, реально. Ань, ну, що там таке? Чому там ти, ти так і мене ігноруєш, траля? Я така, ти знаєш, в мене багато нового, я знайшла своє кохання. В мене відбу...
Ти сказала, що в тебе якийсь там дзинь всередині. Щось там щолкнуло, схруснуло, <laughs> хряпнуло, дзенькнуло, щось там в тебе сталося, одним словом. Ти відчула, що це твоє, все.
В...
Я кажу, ага, ну добре, все, давай. І я тоді поїхав.
Я йому сказала, що в мене щось щелкнуло всередині, що це моє, я відчула, що це я знайшла своє кохання. <laughs> Зараз смішно говорити. Я тоді його спитала: Толік, ти що, реально на щось розраховував? А він такий: ну да, я планував, надіявся, ну з тобою до тебе дзвонив. Я така: ти що, Толік, ми з тобою просто друзі і нічого більше. І я навіть нічого в голові не можу подумати, що у нас з тобою щось може вийти. Він такий: ну ясно, час покаже. І ми тоді з ним попрощалися, обнялися чи не обнялися, не пам'ятаю, обнялися вроді.
Обнялися.
І він сів в машину і поїхав. А я щаслива побігла до свого коханого.
І, і скільки, і вгадайте, скільки часу пройшло? Правильно, три місяці. У нас вже два тижні говоримо, три місяці ні. І тут так само, два тижні десь спілкувались, три місяці знов ми не спілкувалися. Місяць.
Це, це вже був серпень місяць, тому що я мала поступати.
Да.
В мене тупо була якась, знаєте, така депресія. Того, що я здала З Н О, я мала поступати в Острозьку академію. Перед тим ми взагалі з татом думали ще про інше зовсім. В кінці кінців я йду на роботу, так і во. І вирішую йти на заочне в Острозьку академію. І я сижу, пам'ятаю, як досі, сижу я в сусідньому селі з татом в бусі, тато пішов в магазин. Я сижу, знаєте, мене така... Ми перед тим розійшлися з моїм оцим возлюбленим коханим чоло... хлопцем, е, від якого в мене був дзинь.
Не зі мною.
І я сижу в цій машині, знаєте, мене таке, от так просто телефон гортаю, і так от, в мене, пам'ятаю, був ще Nokia, такий червоненький колір, ти, Толік. Я думаю, наберу-ка я до Толіка.
<laughs> Згадала.
Я набрала до Толіка, і перше його питання після привіт, він сказав, як там Вася?
Я не так сказав. Я сказав, як твій дзень?
Як там твій дзинь? Я сказала, та нічого, ми розійшлися.
Нема, ти сказала. Сказала, нема.
А,
Кажу, а де? Нема, розійшлись. Я кажу, Ваня, добре, давай зустрінемося.
чого?
Кажу, добре, давай зустрінемося.
Ми не зустрічалися.
А що ми робили?
Ми по телефону говорили.
Да, ми по телефону, я тоді до тебе приїжджав.
І, ні, ми говорили по телефону. І я з ним взагалі не хотіла нікуди йти, розумієте? Тут він до мене набирає один раз і каже, хоч гуляти. Це був вже якийсь там, не знаю, який раз, я кажу йому, Толік, в мене померла сусідка. Вона мене реально померла, тільки я на ніякий похорон не ходила. Але мені терміново треба було придумати якусь відмазку. Бабуся збоку, що пам'ятаю, в квартирі сидить і каже, Анічка, що ж ти говориш? Тож піди, вийди, прогуляйся. А я кажу, баб, ну я не хочу йти, ну він не мій типаж. Мені, мені подобалися хлопці, які там за жопу щипне, там, якісь такі, знаєте, більш такі брутальні. А він був дуже-дуже скромний, він дуже такі, знаєте, слова підбирав, боявся щось сказати. Через декілька розмов ми з ним зустрілися, пішли в кіно. Ми просто гуляли, розмовляли. І коли я поїхала в Острог, в Острозьку академію, на сесію, це був далі десь листопад місяць, ми з ним дуже по телефону багато говорили. Це в мене сесія була два тижні там чи скільки, і вже просто не за, ми за, ми за цими розмовами настільки зблизилися. Ми от по телефону ми вже як були, як ніби зустрічалися, а в житті ми були дуже чужі. І він мені каже, коли був останній день сесії, він мені каже, Ань, я їду в Рівне.
Тоді хотів зустрітися, вона постійно морозиться, кажу, Ані, значить так, дивись, я зняв в Рівному квартиру, я їду в Рівне.
Так сказав, як будто би ми не знаю, які ми <laughs> люди.
Ні, ну нормальні люди, все культурно.
Без нічого зайвого.
Е, да, нічого дурних думок, просто там зустрітися. Я їду в Рівне, зняв квартиру, кажу, хоч їдь, хоч не їдь, мені все рівно. <laughs> Не приїдеш, переночую і поїду назад в Луцьк. Все, вона тоді приїхала.
Він написав адресу, і я тоді пошукала цю адресу.
Да.
Мене реально, мене тако трусились просто руки, мене тако серце залітало з грудей, тому що він мені був чужий. Я не, я не знала, що мені робити. Цю квартиру я знайшла, він мене зустрів, ми подивилися квартиру.
Що ми подивились?
Вообще, ми як чужі люди, подивилися, зайшли в квартиру, все. О, кажу, який гарний ремонт, траля-ля. Пішли, ми скупилися продуктами в...
Велика хазяйка ходила. І це я буду готувати там <laughs> щось.
Ми просто жарили картошку і купили баночку, да, оселедця.
Я не пам'ятаю, що ми там.
І робили ми якийсь там ще салат. Прогулялися по магазину, купили там продукти і вже заходили в під'їзд. Я думаю, господи, якщо він мене зараз у ліфті поцілує, я не знаю, я не там втічу. Він так стоїть, ми, ми заходимо в ліфт, він стоїть так нормально, так взяв мене так просто легко, так і поцілував. Ні, ну це було якось так нелегко, тако якось так не Ну, в общем, він мене поцілував.
<laughs> Важко, це було важко, да?
І я не знаю, що мені робити, тому що ну, в мене, я була просто тоді до нього, по-перше, холодна. Друзі, дай друзі. Ми прийшли в квартиру, ми наготували вечерю, ми подивилися фільм «Еверест».
Ми його не додивилися і лягли спати.
Ну, багато говорили. Я лягла спати, він потім теж, да? Чи я перше заснула.
Ми разом лягли спати, я його не дивився той фільм навіть.
Зранку їдемо на автобус вже до Луцька. Пройшло декілька днів часу, знову повертаємось до Луцька. Ми з ним зустрічаємося, він мені приносить троянди і...
Це був листопад місяць.
Да, двадцять перше листопада. Він мені е, дає, как би, пропозицію таку дає: Аня, давай зустрічатися. Я кажу: Толіка, хіба ми з тобою не зустрічаємося? Аня, да, ні.
<laughs>
Я кажу, ну да. Хоча я, розумієте, це таке було таке, не, таке да, незрозуміло, тому що, ну, ми з ним були просто чужі один одному. А вже згодом він до мене приходив вже в гості, ми з ним вже дуже... Ну, от щоб ви розуміли, перший признак міцних стосунків і взагалі, що з того, що у вас щось складеться, це коли у вас родини стикаються. Ви просто ви багато говорите, вам є про що поговорити, у вас немає неловких якихось моментів. І в нас так було, ми до п'яти ранку могли сидіти просто на кухні і говорити. І я пам'ятаю, з кожним днем я кажу бабусі, приходжу додому, кажу, бабуся, він, кажу, ідеальний, і те, і те. Я все, Боже,
Вже зараз почервонію.
ну ти не такий ідеальний, ти думаєш, це я не точно так здавалося.
Угу. Добре, добре. Це було двадцять перше, да?
Да.
Значить, двадцять першого я запросив, <laughs> запропонував зустрічатися, а на другий день Різдва.
Боже, як тебе все просто.
Ну, в мене все просто.
Я навіть не знаю.
А на другий день Різдва запропонував одружитися.
Це було восьме січня. Півтора місяці пройшло з того часу, як ми з ним зустрічалися. Ми дуже стали близькі люди.
Да.
Ну, я, ми настільки стали рідні один одному.
Я тоді з Луцька цікаво їхав. <laughs> У мене,
Розкажи, розкажи.
у мене в Таврія була. Вже ж Таврія, машина сама солідна. Там вже замість антифризу вода заливається в мотор. Хто знає, хто мав Таврію, той знає. На дворі мороз мінус двадцять, у мене все позамерзало. Я в чотири ранку встаю, завожу Таврію, що думаю, вона розмерзнеться. Вона нічого не розмерзається. І їду.
Уточни, що ти хворий був.
Коротше, я з Луцька до села їхав чотири години. Хоча там їхати машиною сорок хвилин.
На вулиці мінус двадцять, в нього температура тридцять дев'ять. Він втіхаря купує кольцо, не кажучи нічого мамі. Купляє троянди. Мама зранку каже до нього, покажи кольцо. І він же тоді їй тільки показав. Він сідає в цю машину, чотири години їде. Я його дуже тут чекаю, звісно.
А на дворі мінус двадцять.
Е, мало того, що він в осінніх був черевиках і в осінній курточці, так ще і, і, і хворий.
Це пальто було чорне, осіннє.
Це, це осіннє пальто. Приїхав.
І квіти я привожу, да?
Він, а, квіти, при, квіти привозить, дає мені ці квіти сьомого січня.
<laughs> А квіти замерзли.
Квіти такого просто зів'ялі чорні аж.
Вони не зів'ялі, вони замерзлі.
Ну, вони замерзли тако, хай вони опуст...
Що там можна було стукати ними по стіні.
Вони потім тако, знаєш, зразу опустилися і все.
Ну потім вони розмерзлися і пустились.
І я його тоді, пам'ятаю, лікувала. Він лежав, пив гарячі чаї.
Все, там же добре, там же нічого цікавого не було. восьмого січня пропозиція.
Зранку він встав, дав зробив мені пропозицію.
І чотирнадцятого травня ми одружилися. В лютому.
Заручини були після водохреща. І
чотирнадцятого травня ми одружилися.
на заручинах, до речі, всі думали, що буде весілля влітку. А ми,
Батьки кажуть, куди спішите, давайте на осінь. Те-те-те-те-те. Кажу, ні.
а ми такі, весілля буде в травні.
Да, весілля буде в травні.
І що?
В травні?
А тоді Пасха була пізня, да?
Ми одружилися якраз після Пасхи, да, пройшло чуть-чуть днів і після Пасхи це було.
Після Пасхи, да. Пасха була пізня, того і в травні. Якби Пасха була рання, то було б ще в квітні. І двадцять четвертого квітня в нас народився Лука. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Молодець.
Ось така в нас історія.
Да.
Якщо вам буде не важко, напишіть коротко свою історію там в коментарях. Хто стільки часу зустрічався.
Ну, да, нам буде цікаво прочитати дуже.
У нас на все зустрічання пішло півтора місяці, якщо взяти. А від пропозиції зустрічатись до одруження пройшло півроку.
Ну, це дуже мало. Якщо так дивитися по теперішніх мірках, люди тепер можуть п'ять років зустрічатися або десять і розійтися.
І розійтися.
Насправді, все було набагато простіше. Він знав, що він хоче сім'ю і дітей, і я так само знала, що я хочу сім'ю і дітей. І перше питання стояло в нього про сім'ю і дітей, і в мене. І ми чітко знали, що ми хочемо цього, і, знаєте, оці всі, оця вся ходьба, яка ні до чого то доброго і толкового не приводить, краще просто навіть не ходити не, не починати, да.
Нащо мучити один одного. Так що, друзі, дякуємо, що додивились відео до кінця. Дякуємо всім, хто підписався. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па.
Що сидиш?
А що мені робити?
Встань.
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 Ну, то візьми, встань.
Сама встань.